Мої вітання. Це програма «Столичні акценти», ведуча Оксана Щирба та режисер Ірина Тихоненко. Хворіти сьогодні коштує дорого, а якщо ви потребуєте певних медичних препаратів щодня і не можете їх замінити вітчизняними аналогами, то й поготів. У столичних аптеках за останній місяць суттєво подорожчали медпрепарати. Фармацевти такий різкий стрибок цін пояснюють зростанням курсу долара і прогнозують, що тенденція може продовжитися, хоча і нинішня вартість ліків жахає багатьох, а особливо київських пенсіонерів. Так, препарати українського виробництва подорожчали мінімум на 15%, а іноземні – на третину. Основна причина, як пояснюють експерти, не стільки коливання валютного курсу, скільки антикризові заходи уряду. Також з квітня зупинився весь імпорт ліків і виробів медичного призначення в Україну. Про це сьогодні у програмі. Далі Вадим Хабібуллін, громадський діяч, адвокат.
Паралельно не відпрацьовується схема допомоги людям, які не зможуть ці ліки придбати. Тобто, якщо в законопроекті для мене зрозуміло, збільшується чи зменшується, але паралельно люди з маленькими доходами або які там зареєстровані пенсіонери, вони можуть придбати за відповідною скидкою, так названа субсидія. Але цього не робиться, і думати зараз, що цей шлях спрямований саме на якісь економічні моменти. Ну, давайте не забувати, що у нас є, вибачте, і місцеві, да, українські ліки, і що вони ж так само ж піднялись.
І ціни також підняли. Яка причина?
Звичайно, а причина, немає тут ніякої причини доларів, бо якщо ми зараз всі на своєму рівні зараз всі почнемо щось притягувати до рівня долара, ну то вибачте, тоді я не зовсім вірю, що ми залишимося в тих кордонах, які сьогодні є.
А ПДВ? Теж ні.
На мій погляд, ПДВ – це завжди було болюче питання. Ви спочатку наведіть порядок з відшкодуванням чи взагалі з скасуванням цього податку. І тоді не буде проблеми з питаннями ліків. Зрозуміло, що зараз виробники щось роблять, а ПДВ як не могли отримати, так і не можуть. А продавати вимушені по цінах, які, звичайно, ну, якщо прив'язати до долара 13 чи 15, ну ви ж розумієте, це взагалі нереально. А для пенсіонера це взагалі, ну, жах і крах.
Коли у нього пенсія 1000 гривень, звичайно.
Звичайно, пенсія ж не індексується. І взагалі всі ці питання, не тільки пов'язані з цим, вони, ну, дуже болючі і, звичайно, Я думаю, що владі потрібно йти на Майдан, йти до людей, роз'яснювати, показувати, а не так, що людей будуть применшувати в їх достатках, а все інше на верхніх щаблях не змінюється. Я думаю, що з цим законопроектом, ну, дуже обережно потрібно. Я думаю, дуже обережно. Я вже казав, як ви нагадали, да, ще в грудні, що, ну, я дуже боюсь, що третій раз буде, якщо люди зберуться третій раз, це буде дуже погано всім, дуже. Тому дуже обережно. Є законопроекти, питайтесь десь знайти додаткові надходження до бюджету на нафтопродуктах, на пальному, на цигарках, на алкогольних напоях. А вибачте, ліки, ну це саме останнє, що потрібно чіпати для людей. Дякую.
Це була програма «Столичні акценти», яку для вас підготували ведуча Оксана Щирба і режисер Ірина Тихоненко. Не хворійте.
Ділове, громадсько-політичне життя Києва очима влади і громади. Інтерв'ю, коментарі, репортажі про все, що викликає суспільний резонанс. Наш мікрофон відкритий для усіх точок зору. Нам цікаві аргументи як за, так і проти.
Столичні акценти розставлятимемо щоп'ятниці о 18:35 з повтором у неділю.